І настав час глибше зануритися у функції роботи з датами. Почнемо з функцій дата та часу в Excel TODAY та NOW. Це найпростіші функції, оскільки вони не вимагають жодних аргументів. Достатньо просто ввести їх у комірку, і Excel автоматично підставить актуальне значення. Що робить ця функція? TODAY повертає лише поточну дату без часу. Значення оновлюється щоразу, коли ви відкриваєте файл або змінюєте будь-які дані в робочій книзі. Excel просто звертається до системного часу комп'ютера і потім повертається дата у форматі числового значення, але Excel автоматично застосовує до неї формат дати. Далі функція NOW повертає і поточну дату, і поточний час. Now, так само як і функція TODAY, бере системний час комп'ютера, конвертує дату у числове значення, про числові значення ми говорили в минулому відео, і відображає його у форматі дати та часу. Коли використовувати TODAY, коли потрібна лише дата, наприклад, для визначення дедлайнів, а NOW, коли потрібно працювати з точним часом, наприклад, фіксувати момент змін у файлі. Є два важливих зауваження. Обидві функції є летючими, тобто вони оновлюються автоматично при кожній зміні у файлі. Якщо потрібно зафіксувати значення, потрібно вставити його як статичний текст. Далі, що робити, якщо нам потрібно працювати не з повною датою, а лише з окремими її частинами? Наприклад, отримати рік, місяць або день із дати, витягнути годину, хвилину або секунди. Для цього в Excel є функції серіалізації, які дозволяють витягувати окремі компоненти з дати або часу, такі як year, month, day, minute і second. Year отримує рік, month отримує місяць, day отримує день. Далі отримуємо години, хвилини і секунди. І якщо у комірці з датою немає часу, функції hour, minute і second повернуть нуль, оскільки часова частина відсутня. І оскільки функції TODAY і NOW є летючими функціями, вони автоматично оновлюватимуться при кожній зміні у файлі. Для прикладу натискаємо Calculate Now і бачимо, що у нас відбуваються зміни. Далі розберемо формулу EOMONTH.
Формула EOMONTH складається з двох аргументів: StartDate – це дата, з якої потрібно розрахувати кінець місяця, і Months – це кількість місяців у майбутньому або минулому, яку треба врахувати. Наприклад, нуль повертає останній день поточного місяця, одиниця – останній день наступного місяця, і якщо б значення було мінус один, то останній день попереднього місяця. Як Excel читає цю функцію? Спочатку він визначає вихідну дату StartDate. Далі додає або віднімає вказану кількість місяців months. Для прикладу у нас нуль, і повертає останній день отриманого місяця. Давайте використаємо EOMONTH для розрахунку першого дня місяця. Оскільки дати – це просто числа у Excel, ми можемо додати один день до останнього дня попереднього місяця. Спочатку ми знаходимо останній день попереднього місяця EOMONTH B два мінус один. Потім додаємо один, щоб отримати перший день поточного місяця. Добре, давайте для прикладу ще розглянемо, як використовувати формулу EOMONTH, щоб отримати перший день наступного місяця. Щоб отримати перший день наступного місяця, спочатку знаходимо останній день поточного місяця і додаємо плюс один, щоб отримати перший день наступного місяця. І на завершення формули EOMONTH розглянемо, як знайти перший день поточного року. Спочатку визначаємо номер поточного місяця month B два. Далі повертає останній день грудня попереднього року і в фіналі додаємо одиницю, щоб отримати перше січня поточного року. Чому EOMONTH важлива? Функція EOMONTH значно спрощує роботу з датами, оскільки вона автоматично враховує різні кількість днів у місяці двадцять вісім, тридцять і тридцять один. Далі розглянемо три важливі функції для роботи з датами у контексті робочих днів. WEEKDAY – визначення тижня для дати. Функція WEEKDAY має два аргументи. Перший аргумент serial number – це дата, для якої потрібно визначити день тижня. І return type, він не обов'язковий, визначає, який день буде вважатися першим днем тижня. Якщо return type не вказаний, Excel нумерує дні так: перший – це неділя, другий – понеділок, третій – вівторок і тому подібне. Щоб змінити перший день тижня на понеділок, потрібно return type вказати двійку. І тепер ми бачимо, що функція WEEKDAY рахує день тижня, починаючи з понеділка. Далі WORKDAY – визначення дати через певну кількість робочих днів.
Перший аргумент — це StartDate, дата, з якої починається відлік. Далі Days – це кількість робочих днів, на які потрібно переміститися вперед або назад. І необов'язковий аргумент Holidays – це список святкових днів, які потрібно включити. Як працює ця функція? Excel бере StartDate і додає Days лише робочі дні з понеділка по п'ятницю. Вихідні суботи і неділя автоматично ігноруються. І якщо переданий список Holidays, Excel також виключає ці дні. Далі NETWORKDAYS – це кількість робочих днів між двома датами. NETWORKDAYS має такий аргумент: StartDate – це початкова дата, EndDate – це кінцева дата. Holidays так само не обов'язковий список святкових днів, які потрібно виключити. Як працює ця функція? Перше, вона визначає кількість днів між StartDate і EndDate. Потім віднімає вихідні дні, суботи та неділі. І якщо задано Holidays, також виключає святкові дні. Зверніть увагу на розбіжності між WORKDAY і NETWORKDAYS. Обидві функції використовуються для розрахунку робочих днів, але вони працюють по-різному, що й спричиняє розбіжності у результаті. Функція NETWORKDAYS рахує кількість робочих днів між двома датами, включаючи обидві дати у підрахунок, пропускаючи вихідні та святкові дні, тому в результаті не десять, а одинадцять днів. І на завершення функція DATEDIF. Ця функція дозволяє обчислювати кількість днів, місяців або років між двома датами. Вона особливо корисна для аналізу часових проміжків, визначення віку, підрахунку термінів виконання завдання або розрахунку часу до дедлайну. Функція DATEDIF має три аргументи. StartDate – це початкова дата, EndDate – це кінцева дата і Unit – формат повернення значення. Ми встановили формат D – це кількість днів між двома датами. Якщо в функції DATEDIF змінити unit на M, тоді ми будемо рахувати кількість місяців між двома датами. І якщо змінити unit на YEAR, то буде рахувати кількість років між двома датами. Чому DATEDIF корисна? Замість простої віднімальної операції EndDate мінус StartDate функція DATEDIF дозволяє обчислювати різницю в різних одиницях часу. І підрахунок днів можна зробити через віднімання, але підрахунок місяців чи років лише через DATEDIF.
Також важливе зауваження. Як ви могли помітити, Excel не відображає підказки для DATEDIF, тому потрібно пам'ятати правильний синтаксис. Як висновок можна сказати, що функції роботи з датами та часом у Excel – це потужний інструмент для автоматизації розрахунків, аналізу даних та планування від TODAY і NOW до DATEDIF. Використовуйте ці формули, щоб спростити аналіз даних, автоматизувати розрахунки та оптимізувати роботу з показниками в Excel.